Я з міста Чугуїв Харківської області. Приїхала я до Ужгорода п'ятнадцятого березня зі своєю родиною. Це два сини, чоловік і батько. Він на інвалідному візку пересувається, і нам потрібно було, щоб був душ якийсь без сходів, щоб були широкі двері, високе ліжко для нього. І нас поселили у Падіюн, це спортзал для дітей. І ми там прожили п'ять місяців. Але потім стало складніше, там проводилися тренування, і е, треба було дітям якось вчитися, і це вже було досить важко для них, тому що там нема було де готувати їжу, нема було де вчитися. І ми пішли на досить важкий для нас крок – це розділити родину. І батько зараз у Німеччині. Він у домі інвалідів там, ми знайшли контакти, його теж туди, туди вивезли, і тоді ми вже як родина зняли житло. Чоловік майже відразу знайшов собі роботу, він ремонтує телевізори, там, телефони, самокати, все, що приносять. На гуртки діти ходять, на скелелазіння продовжують те, чим займалися у довоєнні часи. І ось, наприклад, ми два рази вже приймали участь у орієнтуванні. Я зайняла перше місце <laughs> оба рази, а мій старший син друге місце у своїй віковій категорії. Друзі є, а старший син познайомився з дівчиною. В мене є три якби, роботи, <laughs> але вони усі маленькі. Перша робота – це те, що я робила і в Чугуєві, це монтаж медичного обладнання кардіографів. Друге – це іноді я підробляю офіціанткою у світанку, це соціальна їдальня для переселенців. І третя – це найулюбленіше в мене, це акторська діяльність. Це в нас два спектаклі «Король Лір» і «Чекаючи на Годо». Мені подобається сцена, момент після вистави, коли я бачу очі глядачів. І я сподіваюся, що ми всі, ми всі дали декілька хвилин радощі, може, або якихось хвилювань людям. Звісно, ми дуже хочемо додому, але до весни ми тут будемо однозначно, тому що для дітей ще нічого немає в Чугуєві. Може, буде вже вільні території, але Білгород поряд з Харковом, він буде завжди, і вони, мабуть, будуть пускати ракети до кінця війни. Так мені здається, на жаль.